Мультимедійне тестування позаду. У загальному підсумку по Україні Львівщина лідирує за результатами. І серед кращих у цьому списку 19 випускників загальноосвітніх закладів Бродівської громади. Шестеро з них здобули двічі по 200 балів. Загалом у заліку 15 найвищих результатів з математики, 6 з історії України та 3 з української мови. Традиційно привітали з успішним завершенням шкільного циклу юнаків та дівчат у Бродівській міській раді. Зокрема, голова громади, звертаючись до когорти юних інтелектуалів, сказав:
Сьогодні наша громада пишається вами. Це учні, які набрали і склали ЗНО, набрали максимум 200 балів. Попри всякі негаразди, попри карантини, повномасштабну війну, ви зуміли це зробити. Ви молодці, ви розумні, ви найкращі.
Подякував Анатолій Белей батькам та вчителям і зазначив.
Тільки вам після війни прийдеться розбудовувати нашу країну. І ми надіємося на вас. Тому будьте розумні, будьте активними в житті, робіть все для того, щоб наша країна, наша громада вами пишалася.
До слів вдячності кожен отримав грамоту та подарунковий сертифікат. Відтак учорашні абітурієнти, а сьогодні вже практично студенти, поділилися, який виш обрали для здобуття основного фаху. Лідирують у виборі Львівські національні університети імені Івана Франка та Львівська політехніка. А серед спеціальностей перевага за IT-технологіями. Двічі переможниця Соломія обрала факультет права у Львівському університеті. Вступити сюди було основним стимулом у навчанні, а готувалася за тестами минулих років. Тож, порівнюючи завдання, каже, цьогоріч було легше.
Ну так, звісно, вони були спрощеними, адже якщо на ЗНО, наприклад, історію ми мали підготувати все від самого початку до сьогодення, то на НМТ в нас було лише від Першої світової війни, це набагато менше інформації було. На рахунок питання, як я готувалася, я до тестів готувалася переважно в школі на уроках. В нас вчителі від самого початку року дуже добре готували до ЗНО, навіть на уроках пояснювали, що нам більше може пригодитись, що точно запам'ятовувати, що просто важливо знати. Також, наприклад, математику я готувалась вдома ще, додатково робила різні типи задач.
Вплинули на результати учасників тестування, на думку Соломії, також реалії, особливо на внутрішньо переміщених та тих, котрі складали іспит за кордоном. А загалом наступникам вона порадила.
Щоб підготуватися, це потрібно було добре посидіти над тестами. Особливу увагу я звертала зазвичай на тести минулих років, адже з історії часто вони повторювались, а з математики могли бути подібні завдання. Також добрі знання мені дали вчителі у школі. Ось і все, але головною причиною, я думаю, що була моя мотивація, щоб вступити в омріяний університет.
Такої ж думки і Ярина, вона також студентка Львівського медінституту і теж ділиться рецептом успіху.
Думаю, всього потроху. Це батьки обов'язково, звісно, які ніколи мені не говорили «вчися без упину», а лише легенько підштовхували до правильного русла. Це вчителі в школі, я обожнюю вчителів в гімназії, я обожнюю свою школу. Дякую особисто Галині Йосипівні Паньків. Ось багато випускників цьогорічних саме з математики досягли високих успіхів. Дякую їй. Ось я любила школу, я горіла цим. Ось. Я займала і, мені здається, досить активну участь у самоврядуванні нашої школи. Тому, якщо ти любиш, що навколо тебе, то і я думаю, все в тебе вдасться.